Бійці та волонтери Східного фронту! Ми горді тим, що ми можемо стояти в одному ряду з ветеранами першої української дивізії УНА, чотирнадцятої гренадерської дивізії ваффен ес ес «Галичина». Шановні ветерани, ви є наш орієнтир. І ми будуватимемо Україну. Не ту Україну соплів і шароварів, про які співається в тужливих піснях, а ту Україну, яку ви здобували в залізних лавах. Ми гарантуємо, Україна буде! Україна буде такою, про яку мріяли ви, а не такою, як нам малює шароварна і московська пропаганда. Мундир чужої армії на тобі, а в серці стогін рідної землі, яку чужинський топче брудний чобіт, в яку освободителі прийшли. Ти не один, вас тисячі присягу дали на вірність пам'яті дідів та кров свою нещадно проливали, щоб український дух завжди полум'янів. Ви в бій йшли то з-за шкільної лави, то залишав незорані поля, так в пам'яті бринить, карбується віками. Огненний лев дивізії «Галичина»! Галицькій дивізії! Тричі! Слава! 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 Ворогам України! Тричі! Смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Дякую вам всі, хто не здалися, хто не піддається на шароварну пропаганду і будує Україну для українців, а не Україну для різних імпортних варіантів, які приїжджають і починають розповідати, як нам жити. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякуємо вам!
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!
Твій кривавий від Сяну й до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще зрадіє і Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні.